Ми живемо в демократії, йде інформаційна війна. Москва працює на те, щоб заплямувати імідж нашої влади. Фронт тримається, незважаючи на корупцію. Якби ми були справді настільки корумповані, як би ми могли протистояти, заявив Єрмак в інтерв'ю італійській газеті і прокоментував звинувачення влади у корупції і марнотратстві. Потужні заяви від потужного менеджера. Корупція в оборонному секторі, звісно, жодним чином не впливає на армію. Корупція ніяк не призводить до нестачі критично важливих ресурсів і аж ніяк не послаблює нашу обороноздатність. Всі випадки корупції, які набули розголосу в Україні і на Заході під час війни, виявляється, це ІПСО. Згадайте Портникова, який теж кричить, що якщо хочеш боротись з корупцією, чемодан, вокзал, Варшава. Ще от експерт заявляє, що якщо боротись з корупцією зараз, то нам кінець. Ставлення як до стада. Ви все неправильно розумієте, а ми вам розкажемо.